Сьогодні у Великій Британії відбулася коронація Чарльза Третього і його дружини Каміли як королеви-консорта. Подія стала першою коронацією британського монарха у двадцять першому столітті і сороковою з моменту коронації Вільгельма Завойовника у тисяча шістдесят шостому році. Як це було і які високі гості відвідали подію, давайте разом з вами подивимось.
Подія, від якої захоплює подих. У Лондоні відбулася історична коронаційна процесія, яку світ не бачив сімдесят років. Старший син Єлизавети Другої, Чарльз Третій, зійшов на трон. Офіційна церемонія розпочалася по обіді за Києвом зі святкової ходи. Прямісінько із Букінгемського палацу поки що майбутні король та королева у супроводі військових проїхали на кареті до Вестмінстерського абатства. Саме там, у присутності високих гостей, Чарльз Третій склав присягу перед усім світом. Монарх дав обітницю правити згідно з законом, дотримуватися правосуддя та підтримувати англіканську церкву.
I solemnly promise so to do. Together, we may discover the ways of gentleness and be led into the paths of peace.
Усі разом ми можемо піти шляхом доброчинності і досягти свободи.
На монарха одягли корону святого Едуарда і вручили символи влади. Це меч, дві королівські булави, кулю суверена, палицю святого Едуарда, коронаційне кільце, а також скіпетри. Ці атрибути знаменують християнську міць короля та службу своєму народові. Миропомазання, благословення та освячення Чарльза очолив архієпископ Кентерберійський.
God save the King!
Далі вже за простішою церемонією відбулася коронація королеви. Зокрема, вона не давала присяги.
May thy servant Camilla, who wears this crown, be filled by thine abundant grace.
Атмосферу дійства створювали понад двадцять хорів. Їх ретельно відбирали з усього королівства. Хористи виконали молитви та гімн, твори Ендрю Ллойда Вебера та грецьку православну музику. Остання обрана на честь покійного батька Чарльза, принца Філіпа, який був онуком короля Греції Георга Першого. Довгоочікувана коронація нового короля Великої Британії Чарльза Третього зібрала понад дві тисячі гостей. Серед присутніх були глави майже двох сотень держав, а також члени королівських родин світу та інші високоповажні персони. Вітати нового короля приїхала і делегація з України. Це перша леді Олена Зеленська та прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Після служби новоспечені король і королева повернулися у Букінгемський палац, аби вийти на балкон привітати своїх підданих. А от завершенням офіційного дійства стало вражаюче шоу британської авіації, військовий парад та салют. Загалом британці святкуватимуть три доби, тож у понеділок у Великій Британії вихідний.